Продовжуємо готувати наше блюдо, а саме риба хек, яку ми зачистили від кісточок, посолили, вона полежала, ось ви бачите, і тепер ми будемо її смажити. Обвалюємо муку і на розігріту олійку, температура більше середнього, у мене в даному випадку це сімка, будемо жарити, смажити, верніше. Оце суржик цей, куди діть його. Так. Обвалюємо добренько і тако смажимо. Ну, я думаю, що цей процес всім знайомий, тому ця риба виходить без кісточок, як я казала. Моя сім'я дуже любить таку рибу, того що її тільки можна ковтати. <laughs> Кісточки не треба виколупувати. Навіть процес чистки, підготовки, готовки, він займає більше часу, чим моя сім'я їсть цю рибу. Можемо трішечки, якщо мало температури, трішечки додати. Сложного нічого немає. Частину риби ми зробимо в підливі томатній, а частина просто буде сухою. Так, ось ми досмажуємо вже всю рибу. У мене було 8 рибин, 8 штучок. Вийшло 16 філе таких. І зараз ми її закінчуємо обсмажувати. І вона у нас відпочиває на тарілочці. А далі ми будемо робити підливу. Отак. Все, поки все на цьому етапі. Смажимо цибульку. До гарної жовтої такої скориночки. Можна дати трішки цукру. Далі нам знадобиться томатний сік, пів літра. Відмірюємо тут. Так, і лавровий листочок 3 штучки, молотий перець, цукор і сіль. Це все, що потрібно для підливи. І чекаємо, щоб цибулька підсмажилася.
Можемо розділити рибу, поки яку ми хочемо в томаті. Якщо в нас 16 штучок, то ми можемо пополам зробити. Тако розкладемо їх по лоточку. Так, пополам це у нас 8 по 4 штуки. І отаку будемо заливати гарячою підливкою. Так, підсмажилася у нас гарненько цибулька. І тепер ми додаємо сюди мукичку. Десь 1,5-2 ложечки. Це вже в залежності, хто як бажає, яку густоту підливи. Перемішуємо все. Тепер додаємо сіль. Все якось на глаз роблю. Я не відміряю, не знаю, скільки тут чайних ложечок чи що. Все роблю на глаз. Поклали сіль. Тепер перчик і цукор. Цукру більше, ніж солі, в 2 рази. І це все перемішуємо і заливаємо томатним соком. І сюди закидаємо 3 штучки лаврових листочка. Цибулі, до речі, тут 3 маленьких цибулинки, небагато. Можна взяти одну здорову. Зменшуємо температуру, бо зараз буде фонтан із підливи. Бризкать буде, тому зразу зменшуйте. І прожарюємо, добре прожарюємо томат. І заливаємо вже посмажену, підготовлену рибу. Вона застигає, хто бажає теплим, хто бажає холодним. Це швидко досить проходить підготування підливи цієї. Дуже гарний, ситний, калорійний. Ну, не ужин, а вечеря тоді гарна, ситна. Ми боремося з цим суржиком, вся сім'я бореться, намагаємося розмовляти чисто українською мовою, але все ж таки десь щось проскакує. Ну, я думаю, що то все таке ісправіме. Бо наша українська мова сама найкраща. Це так, що ми з чоловіком молодість провели, навчання в школі, в інститутах. Там тоді, коли примушували розмовляти на російській мові, школи були російські. Але я ходила в українську школу, наприклад, а чоловік мій в російську. Тому ми зараз один одного підправляємо, якщо десь хтось помиляється.
Ось бачите, вже підкипає підливка, вона вже густіє. Можна, хто хоче, скуштувати на смак. Хтось захоче додати цукру, а хтось, можливо, більше сіль додати. Ну, це вже на вкус, на смак. Все, виключаємо. Все, підлива готова. І прям гарячою ми її заливаємо до формочок, покриваємо рибу. Отак. Бачите, вона у вас буде там вся в підливі. І цю теж. Теж. Зараз ми її трохи, трохи отак покриємо зверху. Так. Все. Ми закінчили з приготуванням. А тепер що ми зробимо? Селфі, да? А тепер ось такі два блюда вийшли. Бачите, одна половинка в нас суха, інша половинка томаті. Дуже смачно. Підписуємося, ставимо вподобайки.